Є знижки на Отривін п'ятнадцять відсотків в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
Ані слова про Т Ц К. У З С У пригрозили блогерам і медіа кримінальними справами за спекуляції щодо дій військкомів. Яку заяву зробили у сухопутних військах? За що проти журналіста чи блогера тепер можуть відкрити кримінальну справу? Та з чим це пов'язано? Далі в нашому випуску. Вітаю! Мене звати Рената Асланова. Україна сьогодні з вами на зв'язку. До вашої уваги останні новини країни та світу. Відтепер правоохоронні органи будуть перевіряти медіа та блогерів щодо прямих звинувачень в начебто незаконних діях представників Т Ц К і можуть порушувати проти них кримінальні провадження. Про це в суботу дев'ятнадцятого жовтня заявили в сухопутних військах України.
Не дивлячись на широку інформаційно-просвітницьку кампанію, яку проводить держава в частині роз'яснення мобілізаційних заходів, почастішали випадки поширення викривленої та неперевіреної інформації, яка спрямована на підбурювання та розхитування суспільно-політичної обстановки всередині країни, нагнітання соціальних настроїв серед населення та, як наслідок, зриву мобілізації громадян України до лав Сил оборони України.
Сухопутні війська поскаржилися на почастішання випадків викривлення та маніпулятивних тлумачень вимог чинного законодавства України відносно мобілізаційних заходів. Там наголосили, що поширення неправдивої інформації слугує лише одній єдиній меті – підривати довіру суспільства до державних інституцій та Сил оборони України в цілому. Тож відтепер, як зазначило у З С У, спекулятивні дії в інформаційному просторі, які полягають у прямих звинуваченнях начебто незаконних дій представників Т Ц К та С П, будуть перевіряти правоохоронні органи в межах їх повноважень та компетенцій.
Відповідно до нього, закону, компетентні органи можуть порушувати відносно таких осіб кримінальне провадження задля захисту законної діяльності Сил оборони України та безпеки громадян, що є найважливішим завданням всіх складових сектору безпеки і оборони України.
Водночас у сухопутних військах запевнили, що всі наявні порушення з боку самих Т Ц К та С П не залишаються без належної оцінки та контролю, а кожному випадку надається належна правова оцінка з усіма санкціями, які передбачає чинне законодавство України.
Командування сухопутних військ Збройних сил України вкотре закликає громадян України, медіа всіх форм власності та приналежності, інтернет-блогерів послуговуватись виключно офіційною та перевіреною інформацією, всі, без виключення, комунікаційні структурні підрозділи оперативних командувань, частин та підрозділів сухопутних військ, Т Ц К та С П працювали, працюють і будуть працювати в режимі двадцять чотири на сім заради належної інформаційної підтримки і зворотнього зв'язку та до нашої спільної перемоги.
Нагадаємо, у Чернігівській області у вчиненні кримінального правопорушення звинуватили жінку, яка повідомляла у Вайбер-групі місце перебування та переміщення представників Т Ц К та С П.
Інформацію вона надавала для жителів Ніжина та Ніжинського району. Як стало відомо, тридцятивосьмирічна жінка приєдналася до спільноти у Viber у березні двадцять четвертого року як учасниця. У період з двадцять третього березня до дев'ятого травня вона опублікувала щонайменше п'ять повідомлень про розташування та переміщення військовослужбовців Т Ц К та С П. Йдеться про два фотознімки та три текстові дописи. Як зазначається, ці повідомлення відображали реальне місце перебування представників Т Ц К та С П у відповідні періоди часу та були доступні всім учасникам спільноти. Відомо, що кількість таких людей становила понад шість тисяч осіб. Як повідомляється, жінка була звинувачена у вчиненні кримінального правопорушення, а саме мова йде про перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період. Суд призначив жінці покарання у вигляді п'яти років позбавлення волі. Однак, зважаючи на кілька факторів, а саме на щире каяття правопорушниці, те, що вона вперше притягується до кримінальної відповідальності, одружена, має на утриманні малолітнього сина, а також активно сприяла у розкритті злочину, жінку звільнили від відбування покарання з випробуванням, встановивши іспитовий строк тривалістю два роки. Тепер засуджена має періодично відвідувати службу з питань пробації, повідомляти у разі зміни місця проживання, роботи або навчання та без погодження цієї служби не виїжджати за межі України. Окрім того, телефон жінки конфіскували у дохід держави як речовий доказ. Також варто нагадати, що Нацрада з питань телебачення і радіомовлення закликала українські медіа до коректного та професійного висвітлення теми мобілізації та діяльності Т Ц К на тлі російської пропаганди. Там зазначили, що ці теми зазнають особливих інформаційних атак через активне фокусування та поширення фейків з боку ворога. Важливо, аби вітчизняні медіа відрізняли правдиву інформацію від російських вкидів та подавали інформацію лише з офіційних та достовірних джерел. Як підкреслили в Нацраді, це є важливим аспектом захисту національної безпеки. Там також зауважили, що метою російської пропаганди є демонізувати Т Ц К в очах суспільства, а також посіяти розбрат в країні. Як ідеться в заяві, російська влада заклала у держбюджеті на пропаганду один і шість мільярдів доларів. При цьому інформаційні зусилля країни-агресора спрямовані переважно саме на українську аудиторію. У Нацраді наголосили, що насамперед пропаганда Р Ф намагається просувати через медіа дезінформацію, пов'язану із мобілізаційними процесами у нашій країні, а також прагне дискредитувати українські державні інституції і армію.
Ворог активно намагається сформувати в українському суспільстві негативне ставлення до процесу мобілізації, демонізації Т Ц К та їх співробітників тощо. Мета такої діяльності – зупинити мобілізацію, розколоти суспільство, посіяти паніку і розбрат і таким чином знизити обороноздатність нашої країни.
Тож Нацрада висунула ряд вимог до українських медіа. Зокрема, у разі висвітлення якогось суперечливого випадку затримання людини представниками Т Ц К максимально обережно використовувати цитати. Адже, як ідеться в заяві, емоційні висловлювання у таких випадках є природніми, але їх поява в медіа з поширенням перекручується та надає їм перебільшеного значення.
Крім того, там закликали дотримуватись професійних стандартів, ретельно вивчати джерела, зокрема й при цитуванні іноземних ресурсів, достовірності походження будь-якої інформації, особливо пов'язаної з мобілізаційними процесами та військовими діями. У Нацраді також наголосили, що більшість повідомлень про неприємні факти приходять з соцмереж, де важко перевірити і сам факт, і тим більш обставини події, особливо з урахуванням активності ворога. Тому факт-чекінг є непорушною основою якісного інформування.
Ворог чітко знає, чим менше українських бійців, тим ближче перемога Росії. Протистояти цьому можна лише поєднуючи зусилля народу, війська і медіа, а не протиставляючи їх одне одному.
А тим часом у Міноборони дали відповідь, чи можлива в Україні повністю добровільна мобілізація без участі Т Ц К. Так, уповноважене Міністерство оборони з питань рекрутингу Олексій Бежевець у коментарі New Voice розповів, що Т Ц К займається мобілізацією громадян, яка має елементи примусу. Водночас введення Україною пряма мобілізація передбачає добровільне бажання людини вступити на службу. За його словами, Т Ц К опікується комплектуванням та соціальною підтримкою, а також виконують важливі державні функції. Навіть у разі реформування територіальних центрів комплектування за ними залишиться функція примусової мобілізації.
Вони можуть бути реформовані, переформатовані, що завгодно, але ці функції все одно хтось має виконувати.
То що ви думаєте про таку заяву сухопутних військ З С У? Діліться своїми думками у коментарях. І дякуємо, що дивитеся нас. Бережіть себе, на все добре!